Маю честь імені обласної ради привітати всіх вас, присутніх у цьому залі, всіх наших краян, мешканців міста, області, гостей міста області з Днем Конституції. Це надзвичайно важливе для процесу української державності свято, і це надзвичайно важливий правовий, політичний і історичний документ. Правовий, тому що Конституція закріпила статус України, яка визволилася з-під колоніального московського панування як самостійної незалежної української держави. Документ політичний, тому що вона остаточно оформила розрив з колишньою метрополією. Документ надзвичайно важливий історичний, бо він, вдумайтеся, відображає всю дуже складну і неоднозначну динаміку становлення української держави. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році проголошено українську незалежність. П'ять років ми жили за старою совєтською, колоніальною і тоталітарною конституцією. Ми були незалежні, але послуговувалися законами залежності. Конституція відобразила існуючий на тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік стан української держави і українського суспільства. А він був постколоніальний, посттоталітарний, прокомуністичний, промосковський, протоолігархічний. На превеликий жаль, творці Конституції не змогли піднятися над своїм часом, не змогли намалювати обрії того ідеалу державного існування, до якого ми повинні прагнути, але дуже чітко відобразили свій час і неоднозначності того часу. Я це говорю для того, бо сьогодні в суспільстві існує дуже багато дискусій. Наскільки важливе чи не важливе це свято, наскільки однозначною чи неоднозначною є Конституція, треба чи не треба її святкувати, треба чи не треба змінювати. Це важливий документ. Однозначно такий день треба святкувати. Однозначно, що по ходу розвитку української держави Конституцію треба удосконалювати, але перш ніж її удосконалювати, її треба дотримуватися. Бо древні говорили, краще недосконалий закон, аніж відсутність будь-якого закону. Це основний закон нашої держави, який визначає правила нашого співжиття, правила нашої поведінки в суспільстві і державі.
Щодо неоднозначності тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, посудіть самі. З одного боку, Конституція визначає, що українська держава є унітарною, з іншого боку, існує цілий розділ про Автономну Республіку Крим. З одного боку, стаття Конституції визначає, що на території України заборонено існування іноземних військових баз, з іншого боку, в перехідних положеннях вказано, що іноземні військові бази можуть перебувати в Україні на основах оплати. З одного боку, Конституція говорить у вступних статтях, що реалізується право української нації на самоствердження, з другого боку, в статті десятій, єдина меншина, яка згадується в Конституції і мова якої захищається, береться під конституційний захист, це російська мова. І це, на моє переконання, створило плацдарм інформаційний, територіальний і військовий для майбутньої війни Росії проти України у дві тисячі тринадцятому році. Тому що шляхом захисту російської мови, мови вчорашньої метропольної держави, здійснилась пропаганда в українському суспільстві, а особливо в південно-східних регіонах. Тому що, як і передбачалося, автономний статус Криму дозволив йому стати плацдармом для нападу на Україну. Тому, як і передбачалося, дозвіл на існування російського Чорноморського флоту на українській землі став прецедентом для військового наступу на Україну. Ми багато говоримо про демократію. Стаття перша Конституції говорить про те, що Україна є демократичною соціально-правовою державою. Ми всі прекрасно усвідомлюємо, з повагою до Конституції, що наша держава поки що є ні демократичною, ні соціальною, ні правовою. Але якщо ми говоримо про демократію, то даруйте, як представник органів місцевого самоврядування я знаю і розумію, тим більше в контексті прямування до Європи, що всяка демократія, розмова про демократію є блудом, якщо не існує елементарного для всіх критеріїв демократії розвинутого місцевого самоврядування. На жаль, в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році новообраний президент України Кучма безцеремонно ліквідував систему місцевого самоврядування, підпорядкував собі голів районних обласних рад, щоб вони не пручилися, зробив їх головами районних обласних адміністрацій, і це, на превеликий жаль, такий антиконституційний, антидемократичний акт затвердила Конституція, точніше, її творці. І сьогодні, говорячи про реформування місцевого самоврядування, ми довго дискутуємо, як це важко вносити зміни в Конституцію, щоб повернути існуючий стан колись для місцевого самоврядування, а тоді це було зроблено ось так безцеремонно.
Конституцію треба удосконалювати. Вона повинна відповідати існуючому розвитку української держави. Але, повторюю, перш ніж її удосконалювати, її треба дотримуватися всім. Від простих громадян до найвищих органів державної влади. Даруйте, але знову приклад. Конституція стверджує, земля є основним багатством української держави і перебуває під особливим, особливим захистом самої держави. В той же час сьогодні розгорнулася велика пропаганда про тотальний розпродаж української землі. І я можу назвати десятки-десятки інших статей Конституції, які заставляють нас жити за правильними правилами, спрямовують нас на правильну дорогу, але далеко не всі цих правил дотримуються. Тому, шановні пані і панове, я щиро вітаю вас сьогодні усіх з Днем Української Конституції, з Днем прийняття документу, який остаточно оформив незалежний статус української держави. Я всіх закликаю дотримуватися закону української держави, і я всіх закликаю плекати ту українську політичну інтелектуальну еліту, яка зможе дуже чітко, дуже точно, дуже безболісно так удосконалити Конституцію України, щоб вона відповідала сучасному стану розвитку українського суспільства і показувала прекрасні орієнтири для нас самих, для наших дітей, для наших внуків. Вітаю! Слава Україні!